Кума, ну що, добрий горох?
Та ти знаєш, якийсь не дуже. В тому, в тому році був смачніший, якийсь ніякий.
То тобі що ти така розстроєна? Ну прям на тобі лиця немає. Га, що з тобою опять? Ну розказуй.
Та що зо мною? Заморилася я, понімаєш, заморилася. З цією стіркою. То хочу постирати, води немає. То тільки постираю бельё. Дивлюся в віконечко, ну сонечко світе таке прям. Тільки повісю те бельё, все, раз, два, пішов дощ.
Та не вірте тим приметам. Роби, як я.
А як ти робиш?
У мене чоловік індикатор. Утром підняла одіяло. Дивлюсь, лежить наліво. Все. Сьогодні буде дощ, ніякої стірки. Коли утром піднімаю, на другий день дивлюсь, лежить направо. Все. Ясна сонячна погода. Бистренько заправляю машинку, стираю.
А якщо стоїть?
Ну ти даєш, кума. Ну хто ж у праздник стирає?